Вітанечко, мої любі третьокласники! Я дуже рада знову вас вітати у вівторок і продовжувати з вами вчити англійську мову. Не будемо довго говорити, давайте нарешті почнемо. What is in your textbook? Що у вашому підручничку? Ми пам'ятаємо, що ми з вами вивчили, що вірно, назви кімнат. Тож, давайте згадаємо. І так, вітальня в нас living room, кухня в нас kitchen, спальня в нас bedroom, що в нас там? Ванна кімната в нас bathroom. Але треба ж нам ще вивчити, що у цих кімнатах є. Так? Ну, не просто ж ванна, не просто ж, ну, там же щось є. І воно десь же знаходиться. Тож для цього нам треба вивчити ось такі слова. Sofa. Sofa. Подивіться на картинку, це що? Правильно, диван. Armchair. Armchair. Це що? Крісло. Carpet. Carpet. Це що? Правильно, килимок. Floor. Floor. Підлога. А тепер подивіться, як весело. Arm – це ось частина. Chair – це стілець. І разом armchair, тобто стілець з ручками. Дуже легко запам'ятати. Bath окремо це ванна, просто в якій ми купаємося, ємність. Room – кімната. І ми їх з'єднали, і вийшло bathroom – ванна кімната. Легко? Легко. Давайте ще раз повторимо. Sofa, armchair, carpet, floor. Armchair, armchair, bathroom, bathroom. Окей. Їдемо до ось цієї гарної картинки. Тут у нас є запитання і дещо виділено синім. Ми з вами знаємо, що таке where is. Where is – це де. Ну, ми вже здогадалися, що кімната – це living room, тому що ми бачимо тут TV, телевізор, так? І ми бачимо тут дуже багато різних речей. Тому давайте запитаємо спочатку про наш диванчик. Where is the sofa? Where is the sofa? Де диванчик? It is next to the window on the left.
Він поряд з вікном ліворуч. Згадуємо, on the left ліворуч, а on the right це що? Правильно, праворуч. Тобто наш диванчик поряд з вікном з лівої його сторони, ліворуч. Next to – поряд. Where is the armchair? А де в нас крісло? А ось воно. It is in front of the TV. Воно перед телевізором. In front of – перед. Повторили. In front of – перед. Where is the bed? Де ліжечко? Де в нас ліжечко? Ну, десь, мабуть, десь там його не видно на картинці. Але ми знаємо, тут написано "It is near the window". Воно біля вікна. Near the window. Near – це біля. Next to – поряд, near – біля. Тобто next to – це прям поряд-поряд, а near – це десь неподалік. Отак. Where is the bookshelf? Де в нас полиця? Полиця, ось вона у нас, полиця, bookshelf. It is on the wall above the sofa. Вона на стіні над диваном. Above, над. Where is the carpet? Де килим? Ось він. It is on the floor. Він на підлозі. Where is Toby? А де Тобі? А Тобі у нас ось цей цуцик. It is under the table. Він під столом. Давайте ще раз. Next to – це поряд. In front of – це спереду, перед, near – біля, above – над, і з попереднього року згадали on – на, under – під. Що ж, сподіваюся, все було зрозуміло, а ми з вами їдемо далі. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? А у нашому підручничку цікава вправа. Що тут написано? Read and draw. Прочитай та намалюй. Ану, взяли аркушик паперу та олівчики в руки, або фломастер, або що ви там любите. А в мене є ось в Paint буду малювати. Ну, я разом з вами. Що ж, давайте прочитаємо перше речення і намалюємо, що там від нас просять. This is a living room. Це вітальня. Ну, мабуть, щось таке трохи квадратне. Ну, давайте. Ось, ну, в мене може, ну, може, не прямокутне. Так, ну, ось це у нас буде living room.
Далі. It is light and clean. Вона світла та чиста. Ну, якщо світла та чиста, то давайте ми її зробимо таким світлим жовтеньким кольором. What color is it? Yeah, it's yellow. Так, це жовтий. Їдемо далі. The sofa is near the wall on the left. Диван біля стіни ліворуч. Окей. Тож, ось в нас тут ліворуч, ліворуч з цієї сторони для мене, а праворуч з цієї. Тож давайте диванчик ми намалюємо, візьмемо якийсь ось такий пензлик, так? І намалюємо диванчик. Ой, не вмію дивани малювати. Ну, можливо, якось ось так. Це у нас буде софа, диван. Ось такий. Так, давайте зробимо його red, червоненьким. Отакий. Трохи незграбний, але який є. Добре, їдемо далі. The TV is near the wall on the right. Телевізор біля стіни справа. Тож, тут ми малюємо телевізор. Ну, давайте ось тут у нас буде телевізор. Так, ну, мабуть, цього треба було чорним намалювати, але то й добре. Ось якось так. Тут телевізор, це вид зверху, тому ось тут, ось, мабуть, раніше тут ми намалювали б антенну, щоб було схоже на телевізор, зараз же такого немає. Ну, якось так. Сподіваюся, що зрозуміло, що це TV. On the left, праворуч. Ось ліворуч софа, телевізор праворуч. Окей, on the right. Читаємо далі. You can sit on the sofa and watch TV there. Ви можете сісти на диванчик і дивитися телевізор. Ну так, можна. The armchair is next to the sofa. Крісло поряд з диванчиком. Ну, не сказано праворуч, ліворуч, тому ми тут десь поряд намалюємо крісельце. Ось таке в нас буде крісельце. Тут у нас arms. Так, ось у нас arms. Ось тут спинку трохи не видно. Ну, ось таке armchair. Давайте теж зробимо червоненьким.
Щоб у нас в колір, ну, ось якось так співпадав. Далі їдемо. The lamp is near the armchair. Лампа біля крісельця. Ну, давайте тут намалюємо щось на зразок лампи. Я знаю, я малюю як можу. Вибачте. Ось така лампа у нас тут буде. Ось. Поряд з нашим крісельцем. Далі. You can sit and read a book there. Ви можете сидіти та читати там книгу. Ну, якщо читати книгу, давайте намалюємо тут десь поряд книжечку. Ось таку книжечку на полу. Так, ось тут вона біля лампи лежить. Далі. The table is in front of the window. Ага, тут у нас ще десь є вікно. Тобто стіл перед вікном. Ну, давайте ось тут у нас буде вікно. Віконечко. Ось таке. Давайте там щось блакитненьке в нас буде. Something blue. Ой, ні, ось так. Ось так. А потім візьмемо пензлик і ось так зробимо. О, тепер щось схоже на вікно. Мабуть. А мабуть, а може і ні. Хто його зна. Тож, і в нас тут table. Давайте його такий круглий стіл зробимо. Table. Так, якось так. Куций, але добре. Так. Six chairs are near the table. Шість стільчиків біля стола. Ось наші стільчики. Я малюю як можу. Ви теж спробуйте. І я сподіваюся, у вас краще вийде. Їх шість, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут іще. Оп. І тут іще. І ось тут іще один.
Ну, ось якось воно так. Далі. І ще одне речення. Children like sitting and playing board games there. Діти люблять тут сидіти і грати у настольні ігри. Тож, в мене вийшла якась така куценька кімнатка. Я сподіваюся, у вас набагато краще. Можете похвалитися в коментарях, які у вас кімнатки вийшли. Ну, ми вправи виконали, ми молодці. Тож, а зараз їдемо далі і попрацюємо вже з вправою з малюночком намальованим тут. Так, це в нас bedroom. Bedroom – спальня. І у нас тут ще є наші prepositions, тобто наші прийменники. Above – це над, in front of – перед, next to – поряд, under – під, on – на, near – біля. Тож, давайте задамо запитання і відповімо. Ну, наприклад, where is the armchair? Де в нас крісло? It is. Ну, де воно? Воно поряд ось зі столом, так? It is next to the desk. Desk – це письмовий стіл, згадуємо. It is next to the desk. Можна сказати, to the left, ліворуч від нього, так? What can Kate do there? Що тут Катруся може робити? She can play computer games there. Може грати у комп'ютерні ігри. She can read there. Вона може там читати у цій кімнаті, так? Або сидячи на цьому кріслі. А тепер спитаємо, давайте, where is the bed? Де ліжечко? It is next to the wall, in front of the window. Воно поряд зі стіною, перед вікном. What can Kate do there? Що Кейт може там робити? She can read a book. Вона може прочитати книгу. She can play with her dolls. Може погратися з ляльками. And she can sleep. І вона там може спати. Або ось таке запитання давайте запитаємо. Where is the shelf? Bookshelf. Де книжкова полиця? It is above the bed. Вона над ліжком.
What can Kate do there? Що тут може Кейт зробити? She can take a book. Вона може взяти книгу. Добре, спробуйте з будь-яким предметом ще тут позадавати запитання. Тут і lamp, і window, і carpet, і ball. Позадавайте самі, що у вас вийде. А потім згадаємо, як виглядає ваша кімната. І запитаємо, where is щось in your room? Де щось у вашій кімнаті? І ми говоримо, а де воно? It is next to, поряд, under, під, in front of, і відносно якого предмету. Наприклад, where is the desk in your room? Де письмовий стіл у твоїй кімнаті? It is in front of the window, перед вікном. What can you do there? Що ти там можеш робити? I can do homework. Я можу робити домашнє завдання. Що ж, спробуйте. Сподіваюся, у вас вийде. Тут у нас і цілий текст нам на допомогу, і ось малюнок. Можете і про свою кімнату, а ми вже втомилися від цих уроків, тому давайте перейдемо до пісеньки, прослухаємо її зараз. Above, below, in front of, behind. Above, below, in front of, behind. Keep on listening to the rhyme. Above, below, in front of, behind. Now the bed is above the cat, like a cat is below the bed. Now the rat is in front of the cat, like a cat is behind the rat. Above, below, in front of, behind. Above, below, in front of, behind. Keep on listening to the rhyme. Above, below, in front of, behind. Let's learn a song. Давайте вивчимо пісеньку. І так, все дуже легко. Above, below, in front of, behind. У нас тут два нових слова. Below – це під, нижче, синонім under. І behind – це ззаду.
Тож, ще раз. Above, below, in front of, behind. Два рази повторюємо. Above, below, in front of, behind. Keep on listening to the rhyme. Продовжуйте слухати віршик. Above, below, in front of, behind. Над, нижче, попереду, позаду. Now the bat is above the cat. Зараз кажанчик над кішкою. Like a cat is below the bat. Як кішка під кажанчиком. Угу. Now the rat is in front of the cat. А тепер щур перед кішкою. Like a cat is behind the rat. Як і кішка перед кажанчиком. Перед щуром. Давайте ще раз це прочитаємо. Above, below, in front of, behind. Above, below, in front of, behind. Keep on listening to the rhyme. Above, below, in front of, behind. Now the bat is above the cat. Like a cat is below the bat. Now the rat is in front of the cat. Like a cat is behind the rat. Я сподіваюся, пісенька вам сподобалася, тож перемотуйте назад і давайте заспіваємо всі разом. Ось кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам все сподобалося, ви запам'ятали пісеньку і запам'ятали все-все-все, і вам було все-все-все зрозуміло. Тож не забудьте поставити цьому уроку вподобайку. А якщо вам щось не зрозуміло, напишіть у коментарях, і я спробую пояснити ще раз, або попросіть ваших батьків написати. І я сподіваюся, що ми обов'язково побачимося з вами через вівторок. Bye-bye!